У нас є такі депутати живуть, що до них приїжджали світло відключать, бо вони там тисячами вже винні, борги тисячні за електроенергію і за газ.
Борги. Нема чим платити.
Ну нема, вони бідні у нас. Ви там виїжджаєте у ліс, і по праву сторону металевий забор, там дерев'яний будинок отакий з рубу зроблений. Ото починаючи з того будинку туди, на ту сторону, над озерцем, ото все було його. А там можуть тільки сказати ті, що там живуть. Чи він його продав, чи може до сих пір воно його, я не знаю.
І там же оці, що нові будуються в ліс, серед лісу, так?
За нові не знаю. Це ті, що раніше були.
Да.
Це ті, що були раніше, а за нові я не знаю. Там казали, що десь у нього є, ближче до Бортнич, казали, що бетонним забором обгорожено.
Да. Да.
Ну, я не бачила сама, я не буду казати, де це воно.
Ну, але це дійсно там.
Ну, дійсно кажуть, що є.
Олександр Йосипович, доброго дня. Можна кілька питань вам поставити?
Да, слухаю вас.
Хотіла запитати вас з приводу садиби Льовочкіних. А яким чином був їм наданий наділ і коли?
Ця земельна ділянка була надана ТОВ ТОН, якщо я не помиляюсь, у 2004 році.
Так.
Я працюю тут з квітня 2005 року. І особисто з Льовочкіним не знайомий, коли я став сільським головою, його вже тут не було. І ці земельна ділянка вже була виділена і викуплена.
І ви жодного разу його не бачили, і ніхто з його прибічників не приїздив сюди.
По телевізору. Ну, Титаренка я знаю, да, візуально.
Угу. Тобто ніхто з приводу цієї землі до вас ніяких контактів?
Ну, в нас з ним ні. Ну, право власності вони оформляли вже через нас, ми давали дозвіл на адресу. По земельному законодавству сільська рада з січня 2002 року розпоряджається землями в межах населеного пункту.
Угу.
Поняття адміністративні межі сільської ради, взагалі, якщо ми відкриємо Конституцію, по-моєму, 133 стаття, адміністративний поділ України. Село, селище, район. А поняття адміністративної одиниці сільська рада, його в принципі нема. Його придумали от, і носяться з цим, і не знають як. І всі говорять, це ж на території вашої сільської ради. Кажу, нема в Конституції поняття територія сільської ради. Є територія села, ось воно маленьке. І є адміністративні межі сільської ради, вони великі, майже 7 тисяч гектарів. Ми розпоряджаємося, сільська рада, 913,1. Раніше до 1 січня, по-моєму, 2013 року за землями за межами села розпоряджалась обласна адміністрація і районна державна адміністрація. З 1 січня 2013 року цими землями розпоряджається обласне управління земельних ресурсів, або Держземагентство, як воно зараз називається.
Угу.
Тобто відношення щодо розпорядження цими землями ми до цього не маємо. В межах села ось це, про що ми говоримо, ось воно на окраїні.
А от це дорога на Київ, так?
Ось пам'ятник Вербицькому.
Ага.
Ось ми зараз знаходимося ось тут.
Ага.
Ось цей об'єкт.
Ага, а цей другий він десь хоча б так.
А другий, ну якщо взяти іншу карту, це стара така радянська ще карта. Оце село Гнідин, ось це Озеряни, то це десь отут під Бортничами. Ось.
Ага, тобто це.
Це на межі з Києвом, це далеко. Ми ось це ось тут, ми за це відповідаємо, а це десь отам.
Ага, тобто. Ну, тепер зрозуміло.
По-моєму, воно ось тут, бо воно там два. Я виїжджав на скаргу сюди, але тут не Льовочкіна, наскільки я пам'ятаю, там інший чоловік власником представлявся.
Угу. А то тут
Да. Я думаю, що це.
Ну, і оце все ліс, виходить, так? Ну, якби фактично така зелена зона, яка відділяє Київ від області.
Оце все так.
А звати? Зараз? Так, бачили їх все.
Льовочкіна?
Ну так.
Ну, звичайно, бачив.
Це Сергія і цього
Сергія бачив.
Юлія.
Юлію сестру я не бачив ніколи, а Сергія бачив ще коли він був помічником Кучми. Чи радником, чи консультантом там він був, у нього посаду яку займав.
А де?
Ну, ясно, що вона не на ньому, я так розумію, числиться. Не.
Ну так, там його бізнес-партнер Олег Титаренко.
Чули?
Прізвище таке ніби чув.
Це його бізнес-партнер, і він теж в адміністрації президента працював певний період, тоді ще за Януковича.
Ніби чув, по-моєму, це навіть рідний брат його першої дружини, якщо я не помиляюсь.
Угу. Ну, цього не.
Ну, ніби. Я не можу на 100% стверджувати, але десь.
Ну, тут багато людей живе, особливо, ну, тобто з прокурорів, з колишніх чиновників, ні. Все-таки
Живе багато, але вони не афішують, що вони тут живуть, особливо.
ніхто не.
На сьогоднішній день місцеве самоврядування навіть позбавлене такого, скажімо, як введення в дію там побудованих об'єктів чи щось таке.
Ага.
Це все робиться помимо сільської ради. Ну, наскільки я знаю, оці кучі особняків, оці ділянки були роздані під час губернаторства Віри Іванівни Ульянченка.
Це коли 2008, 9, 7 роки.
Це коли Ющенко був. Так, так.
А скажіть нам, будь ласка, це ділянка Сергія Льовочкіна?
Я не знаю, що це ділянка.
Ну, ви ж працюєте на когось.
Ну, я не знаю, у мене начальник охраны я, а хто тут, я без понятия даже.
І зарплату вам платить начальник охорони?
Да, а хто тут хазяїн, я не знаю.
А ніхто не приїздить, не керує процесом?
А живуть?
Ну, тут только начальник охраны приезжает сюда, а тут кто, я без понятия, кто тут.
А не живуть житлові?
А хто?
Ні, нема там нікого.
А, ясно.
Тут перший день чи що?
Ні, тут не перший день, говорю. То, що говорю, я знаю то, що я вам сказав, все, больше я нічого не знаю.
Але процес іде побудови?
Ну, то, що є, то есть, то все.
А багато робітників задіяно?
А сейчас только два человека на день.
А було скільки?
Я даже не помню. И
А це вже тут раз
Ні, ну тут да.
хоче.
А ви його бачили хоч раз тут?
Да, пару раз бачив.
Приїжджав?
Да.
На Мерседесі в чорному.
Та ти не один, вони як приїжджає, так і зразу приїжджає <laughs> 3-4.
Ага. Так і що вони там роблять?
Нічого. Він приїде, подивиться і в'їхав.
А.
Абсолютно.
А, от він, от він.
Там воно ще ж не готово. Там.
А довго вже будується?
А будується вже десь років 3 чи 4. Да, більше, більше, да.